Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Як прожити довге повноцінне життя. Автор Ілля Мутовін. Книга Іллі Мутовіна «Як прожити довге повноцінне життя» пропонує комплексний погляд на досягнення довголіття та благополуччя, наголошуючи на глибокому взаємозв'язку між фізичним і ментальним здоров'ям. Автор закликає читача не просто слідувати рекомендаціям, а й глибоко зрозуміти біологічні механізми, які лежать в основі нашого функціонування, щоб адаптувати сучасний спосіб життя до природних потреб організму. Книга розділена на дві основні частини – фізичне та ментальне здоров'я, детально розкриваючи ключові аспекти кожного з них. Фізичне здоров'я. Фізична активність. В епоху сидячого способу життя фізична активність є дефіцитним ресурсом. Автор пропонує кілька принципів для її збільшення. 1. Постійний рух. Не сидіть більше 50 хвилин поспіль. Розбийте тривалу активність на короткі, але регулярні п'ятихвилинні розминки. Прагніть проходити щонайменше 8-15 тисяч кроків на день. Помірні кардіонавантаження, велотренажер, бігова доріжка також ефективні. 2. Силові вправи. Включіть у програму загальнозміцнюючі вправи, що задіють великі групи м'язів, включаючи серцевий, наприклад, жим лежачи, станова тяга, підтягування. Це покращує загальний тонус та силу. 3. Розтяжка. Регулярна практика розтяжки, стретчинг, йога, пілатес важлива для гнучності м'язів, сухожиль та зв'язки. Робіть це систематично, але без фанатизму, щоб уникнути травм. 4. Баланс у тренуваннях. Слухайте своє тіло. Фізичне насильство не корисне для здоров'я в довгостроковій перспективі. Високоінтенсивні інтервальні тренування HIIT та кросфіт не рекомендуються через високий ризик перевантаження та травм. 5. Регулярність. Оптимальна кількість тренувань 2-5 разів на тиждень. Рідше стрес, частіше м'язи не встигають відновлюватись. Контролюйте пульс спокою вранці. Якщо він значно вищий за норму, дайте організму відпочити. 6. Сауна. Після тренування сауна благотворно впливає на організм. 10-12 хвилин за захід, не більше 1-2 заходи. Важливо уникати сауни перед сном, після холодної купелі необхідний прогрів. Категорично виключіть алкоголь та тютюн. 7. Правильна постава. Під час ходьби або стоячи дивіться прямо або в небо, а не під ноги чи у смартфон. Це запобігає перевантаженню шийного та поперекового відділів хребта. Випрямлення шиї за кілька місяців веде до вирівняної постави. Корсети для постави не рекомендуються без медичних показань, оскільки вони послаблюють м'язи спини. 8. Сидіння. Завжди сидіть із прямою спиною. Уникайте стільців та крісел, що провокують неправильну поставу. Ідеально сидіти на табуреті або фітболі, що природньо підтримує пряме положення тіла. Правильне харчування. Основа довгострокового здоров'я – усвідомлене харчування. 1.
Цукор – головний ворог. Надмірне вживання цукру є ключовим шкідником. Різкі стрибки інсуліну провокують утворення холестеринових бляшок, що призводять до інфарктів та інсультів. Цукор також сушить та старіє шкіру, знижує рівень колагену та погіршує когнітивні здібності. Природа передбачила різкі інсулінові реакції лише для екстрених випадків, але ми запускаємо цей енергоємний процес багаторазово на день, виснажуючи організм. 2. Цукор і вага. Саме цукор, а не жир, є основною причиною надмірної ваги. Надлишок глюкози, що утворюється з цукру, перетворюється на глікоген, а потім на жирову тканину. 3. Індекс маси тіла ІМТ. Простий спосіб визначити надмірну вагу. ІМТ дорівнює маса в кілограмах поділити на зріст у метрах у квадраті. Норма 18,5, 24,9. 4. Безпечна норма цукру. Близько 50 грамів на день, але ця цифра може змінюватись. Важливо зменшити споживання солодощів та борошняного, а також враховувати прихований цукор у рафінованих продуктах, шліфований рис, мюслі, білий хліб та крохмальних продуктах, картопля, кукурудза, гарбуз. Написи «фітнес» або «слім» на продуктах часто вводять у оману. 5. Глікемічний, ЖІ та інсуліновий І-індекси. Знання цих індексів допомагає стабілізувати цукрову дієту. Вони не завжди збігаються. Молоко. Чим більше продукт подрібнений, прожарений або проварений, тим вищий його ЖІ та ІІ. Смажене м'ясо краще котлет, апельсин краще фрешу. 6. Лайфхаки для ласунів.
Змішуйте продукти з різними індексами. Сир низький ГІ з джемом високий ГІ дасть помірний ГІ. Їжте солодке лише після повноцінного прийому їжі. Це допоможе уникнути різких стрибків цукру та інсуліну. 7. Аспартам. Досить безпечний, але змінює смакове сприйняття, роблячи натурально солодкі продукти менш привабливими. 8. Співвідношення БЖВ. Традиційне 20-35-45 – це середні показники. Не обов'язково точно підраховувати калорії, якщо ви розумієте свій раціон. Точний підрахунок потрібен лише для тих, хто не розуміє свого харчування або не бачить результатів у вазі. 9. Середземноморська дієта. На сьогодні єдина дієта, довгострокове дотримання якої доведено продовжує життя. Включає багато овочів, особливо помідори, перець, цукіні, баклажани, рибу, морепродукти, хліб та пасту з твердих сортів пшениці, оливкову олію, багато зелені, мало м'яса та вина. 10. Кето-дієта. Вуглеводи виключаються, мозок переходить на живлення кетонами. Короткостроково знижує ризик раку, покращує когнітивні функції, тонізує. Довгострокових досліджень поки немає. 11. Графік харчування. Практикуйте інтервальне голодування. Їжте протягом 8 годин, не їжте 16 годин, наприклад, з 18:00 до 10.
Достатньо 4-5 днів на тиждень. Один день на тиждень може бути розвантажувальним, важко перетравлювані продукти або тільки вода. Голодування необхідно узгоджувати з лікарем. 12. Дрібні, але ефективні коригування. Пийте воду, не досолюйте їжу, сіль вже є в продуктах. Відмовтеся від дешевої їжі та алкоголю. Жодна кількість алкоголю не корисна. Не приймайте БАДи та вітаміни без призначення лікаря. Здоровій людині вони можуть нашкодити. 13. Їжте менше. Переробка їжі – це навантаження на організм. Ставтеся до прийому їжі як до необхідності, а не до надмірності. Режим сну. Сон – не марна трата часу, а еволюційно необхідний процес. 1. Лягайте спати до 23:00. Більшість людей не є совами, справжніх лише 5%, а жертвами перезбудження. 2. Підготовка до сну. Приберіть усі екрани за 1-2 години до сну. Виключіть каву, алкоголь, нікотин за 2-3 години. Уникайте фізичної активності перед сном. Відкладайте емоційно складні питання на ранок. Читайте паперові книги, гуляйте, медитуйте. Створіть вечірні ритуали. Засинаючи, згадуйте події дня. 3. Умови для сну. В спальні має бути прохолодно, темно, тихо та волого. Використовуйте зволожувачі, маски для сну, провітрюйте. 4. Спальне місце. Спіть окремо від партнера або відведіть кожному максимум місця. Подушка має бути такою, щоб незручно було спати на животі. Найфізіологічніші позиції – на спині або боці. Розгляньте обтяжену ковдру. 5. Снодійні. Не використовуйте без призначення лікаря, оскільки вони вирубують мозок, не забезпечуючи природнього сну. 6. Тривалість сну. Спіть не менше 7-9 годин. Пам'ятайте, що час у ліжку відрізняється від часу сну. Близько 40 хвилин людина не спить у ліжку, плюс нічні пробудження. Моніторте час сну за допомогою полісомнографії або гаджетів Oura Ring. 7. Правильне пробудження. Не використовуйте будильник, довіряйте циркадним ритмам. Забезпечте якомога більше світла в кімнаті після пробудження. Відкрийте штори. Світло – найкращий стимулятор. Якщо вам потрібна кава для бадьорості, ймовірно, зі сном щось не так. Медичні чекапи. Проактивна турбота про здоров'я через регулярні медичні обстеження дозволяє виявити проблеми на ранніх стадіях. Однак важливо уникати як ігнорування, та і надмірної діагностики. 1. Аналіз ДНК. Одноразово допоможе дізнатися про генетичні схильності непереносимості. 2. Загальний аналіз крові. Регулярно перевіряйте лейкоцитарну формулу, ШОЕ, рівень глюкози, загального білка, загального білірубіну, робочі транзити ПЕНК. 3. Функціональна перевірка. Проходьте згідно з віком. Дерматоскопія після 30, мамографія після 40.
4. Пульс спокою. Чим нижчий, тим краще. Моніторте фітнес-браслетом. 5. Тиск. Норма менше 120 на 80. Вимірюйте у спокійному стані. 6. Стоматолог. Турбота про зуби важлива не тільки для естетики, а й для запобігання запаленням. 7. Не зволікайте. Якщо аналізи не в нормі, одразу звертайтеся до лікаря. Фізичний стан тіла невіддільний від стану духу.
Для зміни способу життя потрібна зміна базових звичок та погляду на життя. Ментальне здоров'я – як воно влаштоване? Навіщо потрібен стрес? Стрес – це ключовий механізм виживання, який дозволяв нашим предкам миттєво концентруватися на небезпеці, викид кортизолу та адреналіну. Проблема полягає в тому, що в сучасному світі, де реальних загроз значно менше, а інформаційний потік, новини, соцмережі постійно сигналізує про небезпеку, рівень стресу залишається стабільно високим. Гормони стресу, постійно надходячи в кров, отруюють організм, викликаючи хвороби. Цю сигналізацію неможливо вимкнути, але можна навчитися її усвідомлювати та перенаправляти. Я та мозок. Ваше «я», особистість та матеріальний мозок – це не одне й те саме. Я є надскладним процесом, що запускається в мозку для досягнення цілей. Когнітивний психолог Енн Трейсман визначає «я» як напрямок уваги. Ваше «я» знаходиться там, куди спрямована ваша увага. Фокусування на позитивних чи негативних аспектах життя визначає наше світовідчуття. Мозок приймає рішення раніше, ніж ви їх усвідомлюєте, дослідження Лібета, що свідчить про обмежену свободу волі на рівні «я». Однак із мозком можна домовитись. Цілі мозку. Згідно з Девідом Роком, модель SCARF, мозок керується п'ятьма основними цілями. 1. Статус. Статус. Для наших предків статус був питанням виживання. Сучасний мозок все ще сприймає зниження статусу як небезпеку, тому ми постійно захищаємо його. Це проявляється як у токсичній поведінці, агресія, образи, так і в тонких формах – іронія, висміювання. Хвала підвищує статус, порада знижує іншого. Об'єктивного статусного лічильника не існує, мозок мислить категоріями конкуренції. Важливо пам'ятати, що ваш статус хвилює лише вас, а не оточуючих. 2. Certainty – впевненість. Мозок постійно моніторить дійсність, прогнозуючи події. Це відбувається підсвідомо. Мозок любить передбачуваність, отримуючи дофамін від виправданих прогнозів, музика, сюжет, гумор. Ця потреба іноді призводить до пошуку закономірностей там, де їх немає, гороскопи.
У складних ситуаціях люди часто готові погодитись на негативний результат, аби припинити підвішений стан, оскільки прогнозування дуже енерговитратне. 3. Автономія, автономність. Мозок не терпить непідконтрольних ситуацій, оскільки це загрожує тривогою та стресом. Важливий сам факт контролю, а не те, що саме контролюється. Досвід американських будинків для літніх людей показав, що надання літнім людям можливості контролювати дрібні рішення, що їсти, колір фіранок, вдвічі знижувало смертність. Збільшення контролю над аспектами життя знижує тривогу. 4. Пов'язаність з іншими людьми. Це властивість закладена на найглибшому біологічному рівні. Ми, соціальні істоти, здатні розрізняти обличчя та переймати настрій завдяки дзеркальним нейронам. Остракізм активує ті ж ділянки мозку, що й фізичний біль. У самотніх людей зменшується утворення нових нервових клітин та вищий артеріальний тиск. Дослідження показали, що соціальні зв'язки є одним із найсильніших факторів, що впливають на тривалість життя, навіть більше, ніж дієта чи сон. 5. Fairness – справедливість. Наша чутливість до розподілу заслуг і благ є природною. Коли ми жертвуємо справедливістю заради вигоди, мозок не виділяє гормони радості. Відраза до зіпсованої їжі та до нечесної поведінки активують одні і ті ж ділянки мозку. Існують і статеві відмінності. Чоловіки можуть радіти, перехитривши когось, тоді як жінки відчувають радість, коли все чесно. Обмеження мозку. Мозок не є єдиним механізмом, а складною системою, що розвивалася еволюційно. 1. Найдавніший рептильний мозок відповідає за базові інстинкти самозбереження, розмноження. 2. Лімбічна система виникла пізніше, відповідає за емоції. 3. Неокортекс – кора головного мозку. Наймолодша ділянка – 4-5% об'єму мозку, що робить нас людьми. Мова, абстрактне мислення, уявлення про минуле, майбутнє. Неокортекс слабший за інші частини мозку, нездатний до багатозадачності та довгої концентрації. Інформація обробляється двома нейронними мережами. Наративна нейронна мережа, включена за замовчуванням, перетравлює думки про себе, інших, минуле, майбутнє. Це радіо, яке ніколи не вимикається. Нейромережа безпосереднього сприйняття відповідає за досвід тут і зараз. Щоб переключитись на нейромережу безпосереднього сприйняття, потрібне активне втручання, наприклад, медитація. Ментальне здоров'я. Як його покращити? Щоб покращити ментальне здоров'я, потрібно розібратися зі своїми бажаннями, позбутися машинальних звичок та емоцій. Ноутінг. Ноутінг – це технологія називання своїх відчуттів та емоцій. Вона допомагає розібратися в собі.
Практика. Сядьте зручніше, заплющте очі, називайте все одним словом, без міркувань, з одним ритмом, раз на секунду. Починайте з тілесних відчуттів – тепло, холод, біль. Якщо відволіклися, назвіть це «думка» або «відволікання». Емоції. Якщо важко назвати емоцію, запитайте, на що я реагую? Це активує неокортекс. Корисно розрізняти 7 негативних почуттів – страх, гнів, дистрес, сум, провина, нудьга, самотність. Вплив. Якість нашої реальності залежить від того, як ми її називаємо. Якщо під час ноутінгу багато негативних визначень, спробуйте їх прибрати. Вправа на вдячність. Щодня перераховуйте все хороше, що сталося за останній час. Тренуйте свідомість фокусуватися на позитиві. Шукайте тих, кому ви за це вдячні. Перегляд позиції. Навчившись називати свої відчуття, переходьте до зміни свого погляду на ситуації, використовуючи принципи Мілтона Еріксона. З кожним усе гаразд. Кожна людина має всі необхідні ресурси. Людина завжди робить найкращий вибір із можливих. Всі наміри людей завжди позитивні. Люди регулярно змінюються. Техніки перегляду позиції. Пошук перспективи. Замість того, щоб пояснювати негативний вчинок іншої людини, наприклад, сусіда, який залишив сміття, з позиції його лінії шукайте логіку його вчинку, виходячи з кінцевої позитивної мети. Можливо, він не хотів розводити щурів у сміттєпроводі і планував віднести сміття пізніше. Друге. Нормалізація. Страждання – це біль, помножений на опір. Знижуйте опір своїм страхам. Якщо ви боїтеся літати, нормалізуйте відчуття. Тремтіння літака на висоті 10 кілометрів є зрозумілим відчуттям. Поговоріть про це з джерелом страху або співчуваючою людиною. Третє. Зміна пріоритетів. Коли ви усвідомлюєте свої відчуття та вмієте нормалізувати ситуацію, ведіть щоденник. Він допоможе побачити, чи відповідають заявлені пріоритети реальним діям. Аналізуйте, чому одні бажання витісняються іншими, наприклад, YouTube замість тренування. Це не інструмент покарання, а аналізу. Загальні установки для тренування неокортексу. Структуруйте плани. Не завантажуйте мозок невпорядкованою інформацією. Пряма постава і посмішка. Впевнена поза сигналізує мозку про викид позитивних гормонів. Навчайтеся новому. Будь-які нові дії розвивають префронтальну кору. Це не обов'язкова нова мова. Можна просто чистити зуби іншою рукою або вставати з ліжка по-іншому. Поставте велику мету. Бажана і значуща мета підживлює довгострокову мотивацію, адже на самій силі волі далеко не заїдеш. Усвідомленість та медитація. Усвідомленість – бути тут і зараз – біологічно закладена в нас, і її високий рівень корелює зі зниженням стресу, тиску, ваги та чутливості до болю. Тварини завжди перебувають у теперішньому моменті, а нам заважає наративна нейронна мережа. Для підвищення усвідомленості – оточення. Вимкніть сповіщення на гаджетах, організуйте робочий простір без відволікань, Уникайте новин та соцмереж. Спорт і медитація – надійні способи бути тут і зараз. Медитація, на відміну від спорту, змінює префронтальну кору. Для початківців у медитації опір нормальний, дисципліна важливіша за тривалість – 10 хвилин щодня. Пишіть короткі звіти про свої відчуття. Медитація не є самокопанням, а способом фіксувати переживання для їх усвідомлення та подолання. Для досвідчених – переконайтеся, що медитація не стала формою ескапізму від реальності. Якщо медитація не подобається, обмежтеся ноутінгом. Кожну годину протягом кількох хвилин називайте кольори, форми, звуки навколо. Це заспокоює неокортекс і тренує його.
Міні-сеанси усвідомленості. Інтегруйте усвідомленість у повсякденне життя. Їжте усвідомлено, відчуваючи смак і текстуру. Ходіть усвідомлено, відчуваючи землю під ногами. Увага до оточення. Люди – соціальні істоти, які найкраще функціонують у групах. Оточуйте себе людьми з цілеспрямованими цілями. Аналіз оточення. Випишіть свої найважливіші цілі і проаналізуйте, хто з вашого оточення – друзі, сім'я, колеги – веде спосіб життя, що суперечить вашим цілям. Додавайте позитивні зв'язки. Шукайте однодумців, курси, спільноти, ведіть публічний щоденник. Зверніться до психотерапевта для опрацювання глибинних проблем. 10 найкращих думок. 1. Не сидіть більше 50 хвилин поспіль і проходьте щонайменше 8 тисяч кроків на день. 2. Лягайте спати до 23:00, прокидайтеся, коли відчули, що виспалися. 3. Їжте помірно, намагайтеся не зловживати цукром. 4. Проходьте регулярні медичні чекапи. 5. Розвивайте неокортекс. Частіше влаштовуйте міні-сеанси усвідомлених включень у повсякденне життя під час їжі, прогулянок, відпочинку. 6. Організуйте навколо себе позитивне середовище. Це стосується і співрозмовників, і інформації, і навіть слів, які ви використовуєте. 7. Дякуйте собі та оточуючим за все добре. 8. Знайдіть собі велику мету, яку хочете реалізувати. 9. Відмовтеся від новин. Зовсім. 10. Спробуйте медитацію.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.